Попри виклики та ризики, пов'язані з війною, компанія UPG розвиває свою мережу АЗК. Аби заправляти якомога більше українців якісним європейським пальним в селі Глибочиця на трасі Київ-Чоп неподалік Житомира, UPG відкрила другий новий ультрасучасний автозаправний комплекс, розмістивши його дзеркально тому, який запрацював тут у березні.
Це свято для мене, як для власника, і для мене це, як завжди, ще одна дитинка в родині. Компанія UPG – це перш за все якісний сервіс, якісне пальне. І я дуже радий, що ми відкрили ще одну точку, і саме в себе на батьківщині, яка надасть можливості гарного сервісу, гарної якості, швидкого обслуговування.
АЗК комплекс містить дуже велику кількість колонок. У нас є додатково газовий модуль. Є колонки, які вбудовані також газ. Можна заправитись не тільки бензином, а під'їхавши газом. Є колонка швидкісна, яка заправляє великогабаритні автомобілі. На нашій АЗК ви можете заправити свій автомобіль високоякісним європейським пальним, починаючи від 95-го звичайного та високооктанового 100-го.
Заїхавши на АЗК, клієнти отримують не лише повний бак високоякісного пального, а й зможуть смачно попоїсти у ресторані «Віво Кафе», перепочивши з дороги у затишному залі або ж на літній терасі.
У нас дуже є гарні зони відпочинку, як літній варіант, а також в залі. Дуже смачна кава. Можете пообідати смачні страви. Перші, другі, всі страви готуються з-під ножа шеф-поваром. Будемо раді вас вітати на UPG.
Не виникне труднощів із паркуванням авто, зауважує керівниця, оскільки тут облаштовано 70 паркомісць для автомобілів, 22 з яких для великогабаритних вантажівок. Загалом це 83-й по Україні та 10-й на Житомирщині автозаправний комплекс компанії UPG. І на цьому, зауважує засновник мережі, зупинятися не збираються.
Ми зараз будуємо далі по Україні об'єкти. Ми не зупинялися жодного дня. І на сьогоднішній день будівництво знаходиться паралельно 4 об'єкта. Це в Луцьку, це у Львові, це в Вінницькій області зараз починається будівництво. Тобто ми рухаємося далі, ми не зупиняємося.
І не треба, зауважує очільник Житомирської обласної військової адміністрації Віталій Бунечко. Адже окрім європейського сервісу та пального, АЗК UPG забезпечує мешканців області робочими місцями, поповнює бюджети громад за рахунок податків, таким чином підтримуючи економічний фронт країни.
UPG – це завжди була європейська якість пального. На сьогодні UPG – це європейська якість сервісу, європейська якість обслуговування. І мені надзвичайно приємно, що саме на Житомирщині ця компанія працює, функціонує. Хочу подякувати великому, великому другу, великому меценату, великому платнику податків на Житомирщині, сімейній компанії UPG, зокрема Володимиру Миколайовичу Петренку, який у всі самі важкі часи завжди стояв поруч біля влади, завжди допомагав.